Добрий день! Продовжуємо працювати над модулем велоспорт. Тема сьогоднішнього уроку – гальмування. Для того, щоб навчитися правильно гальмувати, ми потріб-, нам потрібно велосипед тримати з лівого боку. Спочатку натиснути переднє гальмо. Ми бачимо, що велосипед нікуди не котиться. Відпустити. Потім ми натискаємо заднє гальмо. Ми бачимо, що колесо наше не котиться. Відпускаємо. І нажимаємо переднє і заднє разом. Все, ми бачимо, що велосипед ми нікуди покотити не можемо. Наступний крок – це гальмування під час кроку. Переднє гальмо. Ми бачимо, велосипед зупиняється. Заднє гальмо. І одночасно обома. Єсть, велосипед став як вкопаний. І третій етап – це невеличким бігом. Переднє гальмо. Але ми бачимо вже, що коли ми натискаємо переднє гальмо, наш велосипед піднімається на переднє колесо. Тому при гальмуванні ми повинні від-, віднайти той баланс переднього гальма, який нам не дозволить перекинутися. Заднім гальмом і обома одночасно. Дякую за увагу.